Дорогі друзі, всім привіт! Ось я вирішив вам зняти це відео і вам показати наш продукт унікальний. Називається перга бджолина. Ми її збили, вже підсушили. Зробили її готовою до вживання. Ми знаємо, це унікальна природня біодобавка. От, і вона дуже допомагає при різних хворобах. По цій цілющій властивості багато пишуть інтернет, і вже повторюватися не будемо. Но скажу, то я ви повинні споживати. От, це є гарні дуже ліки для, для багатьох хвороб і взагалі для здоров'я. Да, друзі. Вона зібрана з різних трав. Бачимо там по кольору їх, колір відрізняється від того всього. От. Чудова перга з, з різнотрав'я. Тому, друзі, дякую вам за увагу. Будьте здорові, будьте щасливі. З наступаючими святами. Всім пока!